Встановили ялинку, подбайте про пожежну безпеку в вашій оселі. Безпечна відстань, сертифіковані гірлянди та прикраси. Скажіть ні легкозаймистим матеріалам, і ваші свята пройдуть безпечно.
З настанням новорічних та різдвяних свят потрібно дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Новорічну ялинку потрібно встановлювати на стійку основу. Потім сама новорічна ялинка повинна розташовуватись десь в кутку. Вона не повинна бути на шляхах евакуації для того, щоб коли виникла пожежа, не дай Боже, люди змогли вільно евакуйовуватись з приміщення, де розташована ця ялинка, або з квартири, або з будинку. Потім сама новорічна ялинка повинна бути знаходитись на відстані півтора або метр від нагрівальних приладів, горючих матеріалів, це може бути портьєри або якісь речі. Ми застерігаємо і рекомендуємо не купувати людям гірлянди або якісь прикраси до ялинку низького виробництва, не виробництва, тому що низьке виробництво воно може призвести до пожежі.
Пам'ятайте, що легкозаймисті матеріали – джерела виникнення пожежі, а діти, що бавляться електричними гірляндами, можуть спричинити лихо.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій не рекомендує прикрашати новорічні ялинки горючими матеріалами, легкозаймистими речовинами. Також, щоб батьки слідкували за своїми дітьми, щоб вони не вмикали самостійно новорічну гірлянду у розетку. Також застерігаємо батьків для того, щоб вони купували ліхтарі, подовжувачі, сертифіковані в Україні і низької якості. Ми ні в якому разі не рекомендуємо купувати ці електричні прилади. Дуже велика кількість пожеж на даний час трапляється саме із-за цих електричних приладів. Виникає коротке замкнення, займання і потім поширення пожежі на великих масштабах у житлових будинках, у багатоквартирних будинках.
Нагадаємо і про заборону використання піротехнічних засобів.
Також ми хочемо нагадати, що використання піротехнічних засобів з настанням військового стану категорично забороняється у нас в країні. Бенгальські вогні дозволено використовувати, але на вулиці, в приміщенні не рекомендується їх використовувати, тому що із-за цих іскор може виникнути пожежа. При виявленні пожежі ви телефонуєте за номером сто один, наш диспетчер приймає телефонний дзвінок, ви йому оповіщаєте прізвище, ім'я по батькові, адреса, де виникла пожежа, орієнтовно, що горить, і пожежні підрозділи слідкують до місця виникнення пожежі. Державна служба України надзвичайних ситуацій хоче привітати всіх з настанням новорічних та різдвяних свят і побажати всього самого найкращого і закінченням війни.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.